За сприяння Міністерства культури, за сприяння обласного управління культури Покровська громада стала книжковим хабом. Вже сьогодні більше трьох тисяч примірників ми отримали. Мешканці Донецької області дуже виховані, культурні, начитані люди. Тому вони дуже радо долучилися до цієї акції і вже сьогодні розібрали всі книжки. Вони вже роз'їхалися по громадах Донецької області.
Таки суттєва допомога для нашої бібліотеки, нова сучасна література, україномовна. Сподіваємося, що для людей нашої громади, тих, хто залишилися тут, це буде дуже цікаво почитати, познайомитися з якимись новими фактами сучасної історії, вже з сучасними авторами.
В нас є попит, в нас молодь активно читає. Тут різні автори, тут, я так розумію, це про Донбас, про наш рідний край, це те, що нам дуже цікаво, тим паче, що зараз сторіччя Покровського району, і ми, ну, ми дуже раді, що є така можливість отримати книжки і може дізнатися щось нове.